Т столичними ринками сніданок вирушив разом з експертом з якості товарів Максимом Несміяновим. От тільки на базарі нам схоже на раді знімає говори. часом з'явився сам директор ринку і люб'язно пообіцяв не відходити від нас навіть на крок більше того відповідати на усі наші питання от нуля до плюс шести температурних режим це написано Покажіть. ну щоб хранить воскову это з м'ясо продає в течение дня м'ясо не продалось Куди но уходи холодильник Ну, опять же ну, вот, смотрите, еще. они даже не бояться говоря, мене. Втім, у випадку отруєння захистити свої права споживач не зможе ніяк, бо ж для розслідування справи поліція у вас вимагатиме чек, проте його вам тут не дадуть. Чоловік має право не видавати. Чек, если этот товар не является гарантийным. гарантийным. А мясо? мясо? что, не гарантийное? Конечно, нет. Вы что, откройте закон о защите прав потребителей. Читайте товар, вы. который угрожает здоровью, то есть, и, вот как раз мясо имеет гарантию. Какую гарантию? Ну, на да. месяц, на Вам два. Случае, в вашем случае максимум 6 часов. Директор базару запевняє такі умови зберігання м'яса це перевірений світовий тренд і відправляє нас у далеку подорож. Вечерам після закінчення торгівлі, це все здається в холодильник на хранення. все, але ж весь день воно тут на нас. Так у всьому сумірі починає з арабських еміратів і заканчуватися Гонконгом. Поїдьте, посмотрите, візде так торгують. А що ми не можемо так торгувати? Те, що зіпсувалось на прилавку сьогодні, в більшості випадків ніхто не збирається викидати. Будьте певні, вже завтра протухле м'ясо знову зустріне вас на розкладці. Воно буде торгуватися до упору. Адже все, що не продати завжди може пойти вон на стихійний ринок. Йдемо на стихійний ринок. Тільки на горизонті з'явилась камера, лотки закрились. Зіпсовані кавуни, протухлі кров'янки і невідомі коричневі напої в пластикових пляшках. А це що такое? Молоко молоко? А да. чому такому цвіту? Ряжене А що там да. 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 та, ну, слишком заряжене? А вот это що плавает? Чорний? Топлівка. Топлівка. Чорне? Скільки пляшка такого молока? 20. Лоток з рибою знаходимо буквально по запаху. Черві нет, і то хорошо. Ножи грязні, проточної води нет, он бдит тьма тьмуще. Вполне можна насмать. Батулізм вполне возможна. Піщевое отравлення мінімум, максимум літальний сход. Дієтологи слів не добирають. Кажуть, при такій спеції риба, м'ясо і молочка на ринках зброя масового знищення. Я можу абсолютно достовірно сказати, що жара це основний фактор, який приводить к тому, що продукти портяться. в зв'язку з жарою опасність пищових отравлень виросла буквально в геометричній прогресії. Висновках експерти однозначні, щоб залишитись не тільки здоровим, а й живим. Про відкриті придорожні базари і ярмарки краще забути до осені.